Сходження на Еверест змінило мене і моє життя. Воно надало досвіду, який допомагає мені і зараз, надихнуло на нові цілі і мрії. Завдяки йому я зустріла і продовжую зустрічати багато нових і цікавих людей, з якими можу цим досвідом ділитись і теж надихати на щось велике. Вона, як ви вже здогадались, альпіністка, яка прагне здійснити програму «Сім вершин» – сходження на найвищі гори всіх континентів світу. Альпіністка, засновниця та власниця мережі спортивних магазинів «Шамбала» Ірина Караган. Ваші оплески.
Всім привіт! Мене звати Ірина, я з Дніпра, я альпіністка. Моя історія про те, як я піднялась на Еверест. Я ходжу в гори все своє життя, з дитинства. З тих пір, як я пішла у школі в туристичний гурток. За все своє життя я перепробувала багато видів спорту. Я каталась на лижах, на сноуборді, займалась скелелазінням, спелеологією. Я дуже щаслива людина, бо це стало моєю роботою. Так, весь цей спорт став моїм способом, способом життя. І ми з моїм чоловіком колись, двадцять років тому, творили компанію. Ми стали великими дистриб'юторами в країні, відкрили мережу магазинів спортивних, де продається, продається все це спорядження для цих видів спорту. Альпінізмом я займаюся останні дев'ять років. Боже, я так хвилююсь, мені здається, що я перший раз розказую цю історію. В мене, в мене дуже багато було різних цілей, пов'язаних з горами, але я вам чесно скажу, я ніколи не мріяла про Еверест. Мені здавалось, ну де я і де Еверест? Я дуже багато про це знала, я знала, що це дуже дорого, це, це небезпечно. Я читала книжку дуже відомого альпініста, який розказував, як це трагічно, як це важко. І якщо б мені хтось тоді сказав, що я підіймусь на Еверест, я б не повірила, бо я вирішила, що я ніколи в житті не буду займатися висотним альпінізмом. І от одного разу Це стало моєю ціллю і моєю мрією. А з чого все почалось? Одного разу я вдома сиділа у вітальні і уявляла, що я хочу повісити на стіну велику картину з якоюсь горою. І от я почала уявляти і думати, що це має бути за гора, де я вже була, чи куди я ще збираюсь. Я в інтернеті дивилась картинки такі, приміряла, і потім думаю, ну якщо вішати велику картину вдома, то це має бути така сама-сама відома і велика. Це має бути Еверест. І це була мить, з якої все почалось. І думка про Еверест, вона перестала давати мені спокій. Кожного ранку я, почала, я відкриваю очі, і перша думка – Еверест. В мене було таке відчуття, що це не я почала про нього думати, а він про мене почав думати. Ніби він каже, от ти, іди сюди. Я така, хто я? Чому я? Я взагалі не розуміла, чому я, чому зараз? Але от кожного дня я про це почала думати, і це стало моєю ціллю. Я вирішила туди піти. І це стало ціллю, мрією. І я почала готуватись. Я знайшла гіда, який на той час там вже був три рази. Я його запитала, як ти вважаєш? А я ж зможу. Він каже, Іра, ну ти ходиш в гори все життя, ну звісно, ти зможеш. Треба трошки підготуватись і все вийде. І я почала готуватись. Я поставила цю ціль і почала готуватись. Я прямо уявляла собі, як я вже підіймаюсь на вершину. Але весь цей весь час, поки я уявляла, я уявляла, що ми будемо підійматись з півночі, з боку Китаю. Бо на Еверест існує два маршрути, таких класичних – це з півночі, з боку Китаю, і з півдня, з Тібету. Всі сходжувачі зазвичай ходять з півночі, бо це, цей шлях він довший, але він безпечніший. Це був двадцятий-двадцять перший рік, навколо ковід. І ось ми дізнаємося десь вже за два місяці до виїзду, ми дізнаємося, що Китай закриває кордони, і все, цей шлях закритий. Ну що ж, відмовлятись? Ні. І ми вирішуємо, що будемо їхати, будемо йти з півдня. А з півдня е, шлях, він е, більш небезпечний. І основна, перша і основна небезпека з півдня – це льодовик і льодопад Кхумбу.
Льодовик довжиною двадцять два кілометри. Розмір тріщин такий, що місцями не видно там дна. Льодопад Кхумбу прямо над базовим табором з розломами і льодовими брилями, такими з дев'ятиповерховий будинок і навіть більше. І от все це рухається два метри на добу. Тобто ми весь час, скільки там були, ми чули і вдень, і вночі ці звуки льодових обвалів. За час, за час, поки ми готувались до сходження, ми підіймались кілька разів в верхні табори і спускались вниз для акліматизації. І весь час ти через все це йдеш, як через лабіринт, і це як рулетка якась, чи лотерея. Ти весь час думаєш, аби все це не впало на тебе чи під тобою. Дуже, дуже страшно. І це е, таке, таке долання оцього страху. Але е, був певний страх, але м, такого сильного хвилювання не було, бо, я, бо це ж він мене покликав. У мене весь час було відчуття, що я йду на побачення до цієї гори. Були такі моменти, коли там сходили лавини. Я два рази відчула на собі, як повітряна снігова хвиля доганяє і ледь з ніг не збиває. Мені здавалось, взагалі знесе найближчу тріщину. І от ми вже підіймались, спускались, ми були там півтора місяці. Ми відпочивали у базовому таборі, і е, вже коли ми були готові до сходження, ми почали чекати цього моменту підйому. Люди іноді чекають від двох днів до двох тижнів. Ми чекали десять днів. Це теж дуже важко чекати. І коли ти не знаєш, чи буде така можливість, чи не буде. І ми були як, як ведмідь в спячці, коли ти взагалі нічого не робиш. Ми тільки їли і спали, і чекали. І ось ми дізнаємось, що вже є от погода, це називається погодне вікно, і ми вирушили на сходження. Воно тривало чотири доби до вершини і ще дві доби вниз. А ще до сходження один мій друг, який вже був на Евересті, він мені казав: Іра, ти знаєш, там є така висота, така певна межа, де вся твоя підготовка і всі фізичні сили, вони закінчаться. І мені було так цікаво, я його питаю, а як далі? Як далі взагалі люди йдуть? А він каже, а далі кожен йде на тому, що у нього отут в серці і отут в голові. Тобто повинен бути дуже потужний такий стержень і мотивація, щоб дійти до вершини.
І оця межа, я вже зрозуміла потім, вона для мене була на висоті десь вісім тисяч. Вона, це так звана зона смерті, це де вже люди одягають кисневі балони. І от вже наше сходження вісім тисяч, і всі рухаються, ніби равлики. Був такий момент, мені здавалося, що це я. Думаю, оце я, мабуть, плохо готувалась, така слабка. А потім я дивлюсь, що навіть досвідчені гіди і наші помічники, помічники непальці, всі так рухаються. Дуже, дуже повільно. І от я, мені здавалося, що я не можу навіть ноги переставляти. Я весь час думала тільки про те, як зробити вдох, видох і ще один крок. І ось ми підіймаємось ніч. Ми, ми, ми почали сходження ввечері і підіймались всю ніч десь дванадцять годин до вершини. І вже десь перед світанком було так невимовно, так холодно. Це взагалі так от в житті, коли ти в одному кроці від своєї цілі, просто знайте, це прям ознака того, що ви майже дійшли, коли хочеться повернути і стає так важко, холодно і нестерпно. І ось починається світанок. Ну так вже трошки радісно, бо ми, ми почали бачити все навкруги. Сходить сонце. Я побачила гори, які я до цього бачила знизу. От ми проходили повз них, я на них дивилась знизу. І от я бачу їх зверху. Я думаю, оце я залізла високо. І сходить сонце, я дивлюсь на небокрай, а він по краям, по краях ніби загинається. Ну, тобто, начебто з космоса я див, ну, от, дивлюсь. Це неймовірно. Все, я посміхаюсь, радуюсь, фоткаю. І ось мій шерпа, мій помічник шерпа, він е, зупиняється, ми підіймаємось на південну вершину, вона перша, потім такий гребінь вже до основної вершини. Він зупиняється і на щось дивиться. Я підходжу ближче, думала, що це якісь речі. І я розумію, що це людина, яка тут вже давно. І в одну мить вся ця радість, романтика, вона злетіла. Я зрозуміла, що я забула про це. Я рік готувалась, поки тут була в горах, я забула. Тобто я читала, я знала, що вони там є. Але от до цього я забула. І ось я бачу цю, цю людину, і в одну мить, в одну мить я розумію, як все серйозно, що тут можна залишитись, померти. І вся увага знову так під ноги. Вдох, видох, шаг.
Тобто не можна відволікатись, бо можна тут залишитись. І ось ми піднялись на вершину, ми дуже швидко, бо був дуже потужний вітер. Здавалось, гора хоче нас просто скинути звідти. І я подумала, мало досягнути своєї от великої такі, такої цілі. Ну, для мене тоді я, я зрозуміла, що треба ще й повернутися. Думаю, нащо мені буде це досягнення, якщо я тут залишусь? І от вся увага в мене була на тому, щоб я повернулась. Що моя ціль в той момент була не саме оця вершина. Моя ціль була отам внизу. Я вже уявляла, як мене вдома зустрічають. І коли я повернулась, я ще довго усвідомлювала, що я це зробила. Бо я раніше думала, де я і де Еверест. І ось я розумію, що я це зробила. Я фактично е, зробила вправу, я пройшла шлях, в мене з'явився такий як алгоритм. Я уяв... ну, я зрозуміла, як досягати велику ціль. І потім я спілкувалася з багатьма людьми е, і зрозуміла, чому люди не приймають рішення і навіть не починають мріти про велику ціль. Бо вони думають про ці перешкоди, які їх чекають. Всі думають, що це дуже дорого, треба витратити багато часу там, на підготовку, експедицію. І люди не приймають рішення. В мене вийшло навпаки, в мене вимучувала думка, і я прийняла рішення. І потім всі ці перешкоди, вони просто стали для мене задачами. І я потім зраділа, що в мене є оцей вже алгоритм. Я зрозуміла, як досягати, як при... що спочатку я просто приймаю рішення і йду. І потім я зрозуміла, що хочу піднятися на, на, на найвищі вершини всіх континентів. От, і почала це робити. Зараз мені залишилась одна. Я була вже в Південній Америці, в Північній Америці, Африка, Європа, Азія. Залишилась одна Австралія, сама маленька, простенька, але вершина. І я вам пропоную мрійте, не бійтеся, ставити великі цілі і не боятись перешкод.
Друзі, ваші оплески, Ірина Караган. Аплодуємо. Ні, пані Ірино, візьміть ще мікрофончик, я хочу запитатися. Ви були ж там на Алясці, та?
А, і ще, ще в Антарктиді.
Іван Тре- де, де найхолодніше і чому саме зараз тут?
І ще в Антарктиді, так.
Де найхолодніше?
Ем, е, я вам скажу так, коли я була на Евересті, я думала, оце там холодно. Я взагалі мерзляк, я так, я готувалась.
Ага. Видно по вас, та, що ви мерзли.
Так, к- коли я, е, коли я поїхала в Антарктиду, я зрозуміла, що ні. На Евересті було не так холодно, як в Антарктиді.
А на Алясці?
А от коли я поїхала на Аляску, я зрозуміла, що і на Евересті, і в Антарктиді було не так холодно, як на Алясці.
Було тепло.
Да.
Та. Тому, друзі, ось так найхолодніші точки світу. Ця жінка підкорила. У мене ще питаннячко. У вас лишилась там Австралія, а може питання таке, як то кажуть, недоречне, але ви на Говерлі були?
Так, була два рази.
А на літній чи зимовій?
А, под... ні, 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 не два рази. Е, на, зим... на зимовій я була три рази, а на літній була один раз.
Так. А така легенька розминочка, пробіглася взад-перед. Друзі, ще раз оплески Ірина Караган і, звісно, для вас подарунки від наших друзів та партнерів.